Найшла?
Дивись, який.
А ну дай подивлюсь. Ну да, гля.
Бачиш, який великий.
Да. Всім привіт, глядачі та підписники. Ми з Аліскою горіхи дозбируємо. Да, помічниця? Дивись, скільки їх тут багато. Іди допомагай.
Дивись, який малюсенький.
Є малюсенькі, а є великі.
Дивись, який малюсенький.
А ну, давай подивлюсь. Різниця. <laughs> Горіх.
Папа, да, давай, давай мені йди.
На, даю.
Дивись.
А, нападает. Аліска нападає. Оп, три. Чотири, п'ять. Так, перше відерце є. Що ти кажеш?
Це у мене тут є.
У тебе там є? Так що йти до тебе?
То там десь є.
Дивись, щоб палка не вдарила тебе. Холодно сьогодні. Показує вісім градусів. Але я вам скажу, що холодніше. Це що, в тебе така нова гра? Не боїшся, що вона тобі в лоб дасть?
Ні.
Ну, добре.
Я
Ну, тоді роби передишку.
Я скачаю.
Я зараз всі горіхи сам позбираю. Бач? Так, де ще? Дивимось, дивимось.
Ой, папа.
А?
Зараз я, я, я скачаю не буду.
Добре. Треба йти, знаєш куди?
Куди?
В той будинок. І там збирати горіхи.
За це водичку?
Да.
А, а ми пішком?
Ну да.
Бачиш?
Бачу. Піднялась? Що, бачиш бичка чи не бачиш, Аліса, бичка?
Да, бачу.
Яблука хочеш? Червоне підійде?
Ура!
І ще не.
Та ти це з'їш. І що, смачне яблуко? А?
Та ще не помню.
А, червоне, да?
Да, я ж я ще не помню. Я, я ж міг.
Зрозумів.
Треба що не ви. То няма.
Молодець. Близнеці, да? Аліска, похожі машини? Прийшли ми сюди і будемо тут починати збирати горіхи. Тут є, їх бачу, багато. Прийшов в домик камеру покласти, а тут бачите, скільки горіхів. Так, друге відерце. Вон дивись, скільки їх на полу багато. Отак?
Да.
О, починив. Так, що ти розказуєш? Оці ляльки не хочуть міряти температуру?
Да.
Чому?
Тут птиці гарні. Птиці, бачиш?
Ну я бачу, да, і ти їм даєш, щоб вони міряли температуру?
Да, а бач, тут червоне.
Ну, а вони не хочуть?
Ні.
Так що треба робити?
Треба їх побити по жопі.
По сраці треба дати?
Да.
Ти думаєш?
Да.
А ти взагалі що тут робиш? Горішки не хочеш допомагати, да, сьогодні?
Ні, я тут, я, я тут їм роблю їжу.
А, їжу робиш?
Да.
Ну добре, а я пішов тоді горіхи далі збирати.
О, тепер хоче.
Тепер все добре? Друзі, що, пів мішка зібрали? Ось. О. А зараз треба поїхати в місто. Посилку забрати. Що?
Ну де будуть тепер, я ж тебе дує наш.
Так на наступний рік будуть вже помідори. Вже ж зима буде скоро. Тепер будуть в новому місті. Поїхали? Ну що, їдемо в місто. Машину треба ще заправити.
Ти дивишся? Гарно. Так, забрали ми посилку. Їдемо на заправку. Заправилися. На жаль, в місті чомусь нема бензину. Прийшлось виїхати на трасу. Київ, Одеса. Так що їдемо додому. Друзі, а якщо бажаєте побачити велику серію, як я збирав горіхи, то вам треба зайти в YouTube, ввести ось таку назву, перейти на оцей канал, от сюди відео, і ось тут ви побачите відео про горіхи. І в наступній серії покажу вам відео, як в Херсоні розбили мій батьківський будинок, в якому він зараз состоянні. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Буду вам дуже вдячний.